Міська рада, виконавчий комітет в свій час знали, що буде обласний конкурс екологічних ініціатив, і оскільки ми стараємося брати зовнішнє фінансування з усіх можливих джерел, ми вирішили податися на цей конкурс. У нас були амбітні плани навчити наше населення і, зокрема, молоді альтернативній енергетиці, показати практично, як це відбувається.
З початком війни все змінилося дуже і дуже кардинально, тому що пішли масові відключення світла, і якраз тут нам в нагоді і знадобилися сонячні панелі, тому що вони генерували енергію, яку ми використали для того, щоб під'єднати декілька комп'ютерів, під'єднати Wi-Fi, тобто ми могли проводити уроки, ми могли з дітьми отримувати необхідну інформацію. Завдяки сонячним панелям, які в нас установлені, то наші дітки, можна сказати, що навчалися постійно офлайн, тому що в нас була можливість, було тепле приміщення, була електроенергія, і діти з задоволенням відвідували навчальний заклад.